Створимо проєкт, який дозволить показати результат цього рівняння, яке ви бачите на сцені. Цей вираз звучить так: А плюс Б дорівнює Х. Ви бачите, що в цьому виразі три змінних. Змінна А, змінна Б і змінна Х. Спочатку треба ці змінні внести в наш проєкт. Для цього натискаємо вкладку «Змінні» і створюємо по черзі. Спочатку змінну А. З клавіатури надаємо назву нашій змінній, англійська літера А, і робимо так, щоб наші змінні були дійсні для всіх спрайтів, які ми додамо, будемо додавати до цього проєкту. Нам так і потрібно, так і залишаємо, натискаємо «Гаразд». Тепер створюємо другу зміну, змінна Б. І третя змінна Х. Змінні ми створили, їх значення також відобража-, може відображатися на сцені. Можна це скривати, можна додавати. Нехай воно буде додано. Для цього проєкту нам це підходить. І тепер починаємо обирати команди. Перша команда дозволить нам надати нашій змінній А якогось значення. Для цього обираємо команду «Надати значення» і тут обираємо до якої саме змінної. Обираємо А і з клавіатури вводимо число сорок. Нехай наша змінна А буде мати значення сорок. Так само робимо для змінної Б. Значення нехай буде п'ятдесят. І для змінної Х. Як ми бачимо, Х містить в собі вираз А плюс Б, тобто це буде відповіддю. Щоб це відобразити в команді, ми обираємо оператор додавання і змінні А розташовуємо в цьому операторі. А плюс Б. Тобто ми в команді записали наш вираз, і тепер я хочу, щоб відповідь з'являлась на нашій сцені, тобто щоб котик говорив. Для цього обираю відповідну команду. Нехай він завжди говорить нашу відповідь, тобто говорити, і в полі вставляємо, що саме, тобто відповідь, а відповідь зберігає саме змінна х, тому і тут розташовуємо змінну х. Я хочу, щоб виконання цього алгоритму починалось з натискання на зелений флажочок. Тому в подіях обираю відповідну подію, відповідний блок. І тепер, натискаючи на зелений флажок, перевіряю. Ми бачимо відповідь.
Цю відповідь говорить наш котик, тобто все правильно, і ми бачимо значення кожної змінної, яке відображено на нашій сцені в кутку. Тепер розглянемо другий варіант, коли змінні ми вносимо з клавіатури. Тобто той самий вираз по-іншому трошки в командах запишемо. Для цього обираємо наступний слайд, ще один, щоб порівняти. Нехай це буде дівчина. І починаємо спочатку. Той самий вираз, три змінних, але вони в нас вже додані, і додані вони до всіх спрайтів в проєкті, тому створювати з нуля їх не потрібно. Тепер просто обираємо команди, які дозволять кожного разу для кожної змінної запитувати у нас, яке саме значення приймає та чи інша змінна. Для цього ми шукаємо датчик «Запитати і чекати». Дівчина запитує, яке значення приймає змінна А. Вона це запитує, і тепер нам треба зробити так, щоб наша змінна А приймала значення тієї відповіді, яку ми з клавіатури напишемо, тобто те, що ми введемо. Для цього беремо команду «Надати А значення» і обираємо датчик «Відповідь». Те, що ми введемо з клавіатури, буде називатися відповідь, і наша змінна А прийме її значення. Так само повторюємо для змінної Б. Дублюю ці команди, тут змінюю назву змінної Б і тут змінна Б, і також буде значення відповідь. Тепер залишилось зробити так, щоб наша Х прийняла потрібне нам значення. Для цього знову ж таки надамо змінній Х значення А плюс Б. Заходимо в оператор, обираємо оператор суми і записуємо цей вираз А плюс Б. І так само я хочу, щоб дівчина завжди говорила відповідь. Говорити В даному випадку відповідь – це змінна х. Я хочу, щоб цей алгоритм починався тоді, коли натиснуто клавішу пробіл. Тобто заходжу в події, клавішу пропуск натиснуто. Скидаю все на сцені, щоб почати з нуля, натискаю з клавіатури на пропуск і бачу, що дівчина в мене запитує, яке значення приймає змінна А. Ну, нехай значення тридцять буде. Натискаю на галочку. І дівчина запитує наступне запитання, яке значення приймає змінна Б? Нехай це буде сто. Натискаю Enter і бачу відповідь сто тридцять. Тобто х в даному випадку прийняв значення сто тридцять. Отже, ми бачимо два алгоритми для вирішення цього виразу, трошки різних варіантів. Якщо натиснемо на зелений флажочок, котик почне виконувати алгоритм. Якщо натиснемо на пробіл, тоді дівчина. Дякую за увагу!